<clears throat> Доброго дня. І таке е, цікаве питання е, матки і відводки. <clears throat> Дуже часто е, із-за дороговізни маток е, м, бджолярі дають бджолородині вивести матку самому. Ну, так як матка стоїть двісті п'ятдесят-триста гривень, плюс маємо ризик неприйому матки. Да? Тобто да, навіть не так е, жалкуємо за тими грошима, так як жалкуємо за втраченим часом, так як е, час бджоляра дуже скорочений, там три три місяці більше у нас немає, да, на це, а втрачений кожен день навесні дуже впливає на загальну картину по меду на, по осені. <clears throat> Тому дуже багато бджолярів е, дають вивести матку самому. Тобто роблять отводок е, прямо на плодній матки, на зимовалі зробили на чотирьох рамочках отводок і дають е, цій сім'ї вивести матку самому. Роблять вони на початку травня це е, для того, щоб е, вони так собі міркують, що сім'я буде без матки, і вона в цей час буде збирати інтенсивно ріпак, акацію, там, можливо, і липу, е, розплоду немає, ну, вільної бджоли багато, і вони багато принесе меду, ця бджолородина, і плюс вона собі виведе матку і далі піде на соняшник. Ну, я вам так скажу, що е, це хибне таке думка, такого не буде. Е, <clears throat> По-перше, не всі сім'ї е, з маточником збирають мед, навіть і потужні. М, Розплоду немає, годувати нема кого, і мед вони особо не тянуть. Пилок вони за- взагалі не несуть. Так як я збираю пилок, пилок вони прекращають нести взагалі, якщо матки у них немає. І так, щоб сказати, що вони дуже багато меду там принесли, я вам скажу, що не дуже вони багато принесуть меду, але цим самим ми втрачаємо именно цю сім'ю на медозборі, е, основному на соняшники. Чому? Тобто, якщо ви зробили десятого травня цей відводок, е, Получається, що матка сіяти почне через тридцять днів. Ну, там по календарю двадцять вісім, двадцять дев'ять, ну неважливо. Через тридцять днів, тобто десятого червня, вона почне сіяти. Засіває матка перші пробні е, засіви свої. три яйця, п'ять яєць, десять, е, п'ятнадцять, сто, двісті, триста, п'ятсот. Тобто цілий тиждень вона е, входить в ритм. Тобто розплоду практично немає тиждень. Тобто додаємо до цих е, десятого червня ще додаємо сім днів. Тобто сімнадцятого червня, можливо, ваша матка вийде на повну потужність. сімнадцятого червня. Тобто вже пройшло у нас тридцять сім днів. Ви знаєте, що бджола живе літня тридцять п'ять днів. Да? Тобто та бджола, яка була в родині, не но- новонародженої немає, вона вже потихеньку відходить, е, скорочується.
Е, Значить, якщо вона почала вам сіяти п'ятнадцятого, там, хай посчитаємо, червня, перша бджола від неї народиться через двадцять один день. Тобто п'ятнадцяте червня плюс двадцять один, ми вже маємо там п'яте-шосте липня. Уже повним ходом цвіте у нас соняшник. А у нас з'явилась перша сотня бджіл молодих. <clears throat> Тобто додаємо ще до тих тридцяти семи днів, додаємо ще двадцять один день, получаємо п'ятдесят вісім днів. <clears throat> Ви розумієте, що п'ятдесят вісім днів бджоли не живуть таку кількість е, літом. Тому та бджола, яка була у вас десятого травня, через п'ятдесят вісім днів вона вся одійшла. І виходить, що у вас на п'яте-шосте липня є деяка кількість молодих бджіл, ті, що тільки-тільки народились, старої бджоли немає, ваша сім'я сильно скоротилася. І правда, да, починають народжуватися нові бджоли інтенсивно, тому що вона вже сіяла. І то, і вона сіяла, якщо ви годували її в червні, бо червень місяць, ви ж знаєте, безвзяточний період. Її треба було підгодовувати, стимулювати для засіву, щоб вона году, е, ко- е, ну, розплод клала не по сто, по двісті яєць, а щоб вона вам засівала е, на потужності, на великій, там, тисячу, півтори до двох. Треба було ще й годувати. Ну, це, це е, технічні такі питання. Але на середину взятка основного ваша сім'я займає корпус, що займала е, два місяці назад два корпуси і була потужна, і ви на неї розраховували. І ваша сім'я практично зійшла на нет. Вона за цей місяць, звісно, восстановиться. Вона вийде на свою потужність, і вже на перше серпня вона принесе якусь частину меду, але тільки для себе. Вам вона нічого не принесе. Товарного меду вона вам не дасть. Е, Тому давати, виводити е, бджолородині матку самому, враховуйте, що шістдесят днів, як мінімум, бджіл там з'являтися не буде, і ваша сім'я на основний взяток уйде на нет. Тому я не рекомендую цього робити. Якщо хочете робити відводки, робіть тільки на плодну матку. Не обов'язково її купляти, так як вона дорога. Е, трену- Тренуйтеся робити, е, виводити маток самі. Але я вам підскажу такий секрет для того, щоб уникнути цього, що можна зробити. Якщо у вас сімей хоча б двадцять, десять-двадцять, що можна зробити? Значить, е, після того, як ви зробили цей відводок, і вже вони потягнули маточники п'ятнадцятого е, е, травня, да, що ми можемо зробити? Ми обходимо свої сім'ї і знаходимо е, в сім'ї рамку з яйцями, повністю з двох сторін з яйцями. Е, Тобто однодневний розплод, як ми кажемо. Е, В цій родині ми забираємо з яйцями і ставимо своєму тому отводку, в якої матки немає. Тобто ми підсилюємо не розплодом, не печатним розплодом, а підсилюємо просто яйцями. Там, де ми забрали ці яйця, ніякої Шкоди сім'ї ми не нанесли, тому що вона не витрачала сили на вигодовлення цих яєць. Просто вона втратила один єдиний день. Тобто матка один єдиний день по- попрацювала, відклала яйця, ми у неї забрали і поставили їй сушку для того, щоб вона восполнила то, що ми в неї забрали. Тобто ми у сім'ї у великій забрали один єдиний день, але додали е, своєму отводку е, молодої бджіли. Таку маніпуляцію ви можете проводити кожних чотири-п'ять днів. Тобто, коли ті яйця вже почнуть лупитися, ви знову ставите їм е, рамочку з яйцями. Тим самим ви будете підсилювати молодою бджілою ваш відводок. І до основного взятка ваша сім'я не зійде на ні, так як я вам казав, тому що шістдесят діб не буде народжуватися. А вона буде е, триматися на тому рівні і дочекається до того, поки не з'являться уже яйця від власної матки. Тому це не потрібно робити від одної брати донорської сім'ї оці яйця, для того, щоб теж не травмувати цю маточку на основної сім'ї. А брати, я вам сказав, двадцять у вас отводків, чи тобто двадцять зимовалих сімей. Сьогодні взяли у цей, через чотири дня у следующий, через чотири дня у следующий, у следующий, у следующий. Тим самим ми піддержимо на одному рівні з усіма сім'ями ваш отводок, який без матки, який на даний час матку в- воспитує і готує до обльоту. Таку, таким чином, да, ця сімеєчка ваша теж е, буде участвувати в основному взятці. Ну от, якось так.